Ребята, всім привіт! Сьогодні покажу свою фрезу міні-трактора під карданний вал. Ось така фреза. Я її трошки подовжив, щоб перекривала колісну базу самого міні-трактора. Ось я подовжував, додавав ще по два ножа на фрезу на кожну сторону. Получається, общий захват зараз метр 5. Метр 5, ширина колії мого міні-трактора 1 метр по краям. Фреза йде під карданчик. Ось там вся схема там всередині. Так само я як додавав ножі і удлиняв трішки вали, так само я удлинив сам захист фрези на 10 см я удлинив, щоб якраз це все нормально працювало. Получається, ззаді йде такий каточок, грудобой. Працює класно, які грудки перебиває додатково. Ось так. Тут зроблено все під трьохточку, пальчики і центральний винт трьохточки. Ось тут головні деталі всередині, тут на підшипниках, сальник, все зроблено нормально. Там всередині все по стандарту, цепочна передача, вона нормально тримає, все якби без проблем. Нагрузку тримає. Ну тут кардинально все, принцип перероблений. В слідущому відео розкажу, зніму кришку, покажу, як там влаштовано все. Тут на підшипничках, як полагається.
Ось так це виглядає. Ставиться кардан, одна частина кардану. Ось ця частина коло косарки встановлена. Тут легко відкручується болтик, знімається і сюди встановлюється на саму фрезу. Ну, це свободний ход по цепкові. Встановлюється на фрезу, так само штопориться. Сюди поглиблення йде. І все. Підключається ВОМ на міні-тракторі. І можна працювати. Ось так виглядає фреза. Працює чудово. Ось. Все, в слідуючому відео розкажу, як я робив, як влаштована передача тут за кришкою. Все, ребята, підписуємося, жмемо на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити наступне відео по цій фрезі.